Для того, щоб передати об'єкти, значить, вони передаються до, кін... до початку нового фінансового року. Оля Дмитрівна, я правильно кажу? Так. Коли ми проводили сесію двадцять п'ятого дванадцятого минулого року, ніяких звернень на той момент про передачу до районної ради не бувало, не було. Питання має стояти так, що е, Новодністровська міська рада, не знаю, чого вона адміністрацію слала письма і нам, що давала копію своїх рішень. Рішення – це добре. Сидять сільські голови, прекрасно знають, що передати, значить, е, якийсь об'єкт потрібно клопотання про передачу і плюс згода на прийняття у власність. Не можна передати об'єкт, ну, якщо вони не знали, то ну, що робити? Значить, перші письма про передачу з рішенням посипалися виконуючі обов'язки голови адміністрації, знає, що йому передавати без купу. Вони у рішенні, яке направляє, значить, виконавчий комітет Новодністровської міської ради, пише. Абзац. Відповідно до пункту сьомого розділу четвертого Прикінцевого положення Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад зазначено, що районні ради, в яких утворені О Т Г, зазначені в пункту шостого цього розділу, здійснюють передачу із спільної територіальної власності громади в міст власність таких відповідних бюджетних установ, розташованих на їхній е, території. Так? До передачі цих об'єктів, фінансування цих об'єктів здійснюється за рахунок районного бюджету. Значить, тому на сьогоднішній день, для того, щоб вирішити це питання, крім того, нагадую, що всі дитячі установи, згідно бюджетного кодексу минулого року, мали, були, мали бути були передані на районний бюджет. Але ми з вами прийшли демократично, в котрій сільські ради не хотіли передавати на районний бюджет, ми давали субвенцію з районного бюджету на утримання дитячого садка. І з Ломачинців у нас було спочатку письмо, що прийміть нас, бо нема грошей, потім друге письмо, дайте нам гроші, якщо пам'ятаєте, да? Ну, ми давали субвенцію. І до Нового року Новодністровська міська рада, да, за два місяці заплатила дитячому садку зарплату.
Ну, за, за счет доходів сільської ради.
І, да, ну, так має бути. І на сьогоднішній день, якщо б Новодністровська міська рада не хотіла провоцирувати цей вопрос, вона могла тихенько заплатити зарплату Новодністровській цим дитячій установі, не питаючи трудових книжок і нікого не виганяючи, але вони вирішили спровоцирувати. Ну що, зарплата – це больне питання. От у нас єдина установа в районі, яка не отримала аванс, це дитячий садок в Ломачинцях. Да? Тому ми змушені були зібрати позачергову сесію для того, щоб перше, а, є рішення сесії Ломачинської сільської ради, яке підписала секретар, є у мене, про передачу цього, значить, закладу на баланс відділу молоді і спорту. Навіть якщо Бурбак приніс якийсь документ, я не знаю, навіть якщо брати до уваги ту бумагу, то ми не беремо власність дану споруду або об'єкт. Ми беремо на баланс для того, щоб її утримати. При цім право власності ми не оскаржуємо.
Слідуюче, я щось не так кажу? Так. Ми беремо на баланс для того, щоб фінансувати за газ, за світло і платити зарплату. Ми не порушуємо, навіть якщо Максим Юрійович прибіг з тою бумажкою, яку зробили на коліні, ну, у нас собі хай буде. Ми не беремо власність, ми беремо користування, так як ми всіх сільських рад взяли. Так чи ні? Сільські голови. Така була процедура, чи не така? Така. Значить, це нам дасть можливість заплатити зарплату і аванс і чекати законного рішення, як воно має бути. Значить, тому значить, ми винесли ці два питання на розгляд сесії. Значить, по садіку я вам пояснив, щоб ви розуміли, значить, у нас є звернення трудового колективу, рішення сесії, є директор садик, садіка. Підніміться, будь ласка, скажіть, я у вас був, вас лякав, агітував, просив.
Ні, ніякого залякування не було, просто ви роз'яснили ситуацію, яка є.
Я після Болдишева змушений був приїхати, бо він приїхав і казав, що заяви на стіл вам, так?
На сьогодні. Так.
Значить, тому перед вами є директор цієї дитячої установи, яка згідна, який колектив хоче, і ми маємо підтримувати людей до того часу, поки не буде законного рішення останньої інстанції суду. Значить, до школи я роз'яснив, що якщо буде відповідне клопотання по школі, то у нас звернення є А. Рішення суду, Б. Передача школи в законний порядок. Це ви на всіх своїх сесіях розглянете питання, дасте нам згоду, і тоді районна рада тільки може дати згоду на передачу цього об'єкта. Крім цього, наголошую, що Ломачинці як було в складі Сокирянського району, так і залишилося. І ніхто не може обмежити права територіальної громади району мати власність на території району. Бо Ломачинці лишаються Сокирянським районом. Будинок культури, централізована бібліотечна система. Ну, бібліотека – це взагалі мережа, яка є централізована, і щоб ми е, поміняли бібліотеку і, і культуру, треба ще погодження Міністерства культури. Ну, не я придумав, зробили централізовану систему, і для того, щоб це переформатувати, треба погодження Міністерства культури. Значить, поки не буде це погодження, воно лишається в Ломачинцях, його віти ніхто не забирає. Як було, так і є. Значить, і амбулаторія. Амбулаторія – це взагалі віддільна пісня, тому що амбулаторія первинної П М С Д, да, входить в ліцензію Сокирянського комунального підприємства П М С Д. Так? І в статутний фонд, який ми з вами зробили, передали і зафіксували в Міністерстві охорони здоров'я, коли получали ліцензію. При тому, що коли ми заключали угоди в Ломачинцях, ніхто нікого не зобов'язував уйти чи в Новодністровськ, чи в Сокиряни. Хто куди хотів, з тим заключав. Я так правильно кажу, Ломачинський? Хто з кому сказав, хто куди хотів, туди пішов. Значить, для того, щоб ми навіть хотіли передати це П М С Д, у нас вже нема повноважень, бо ми створили комунальне підприємство. Вирішувати вже має комунальне підприємство. Леонід Іванович, правильно кажу?